Насправді ж є багато досліджень з приводу того, як старіє наш організм і що на це впливає. І, власне, ви сказали про спосіб життя. Спосіб життя та зовнішні фактори, наприклад, як у нас зараз воєнні дії, вони дійсно пришвидшують старіння, і за одним з досліджень це там 80%. Інші 20% зазначають, що це залежить від нашої генетики та якоїсь там певної спадкової схильності. Чи ви погоджуєтесь з таким розподілом?
Ну, те, що каже сучасна наука, то воно приблизно так і є, що дуже сильно визначає наш стан здоров'я, нашу схильність до різних захворювань, наша спадковість. От які в нас є гени. От в когось, наприклад, є гени, які мають більшу схильність людини потім до розвитку ожиріння, у когось, наприклад, до інсулінорезистентності, у когось до розвитку атеросклерозу, утворення каміння і так далі. В когось не вистачає якихось певних ферментів для перетравлення їжі, а дехто взагалі народжується взагалі з відсутністю тих чи інших ферментів, їх просто взагалі немає. От є такі різні ферментопатії, чи, наприклад, деякі люди не можуть нормально перетравлювати каву, засвоювати. Їм достатньо там чашечки, бо якщо вони вип'ють більше, у них почнеться тремор рук, їм буде дуже погано, тому що в них немає, а цей ген не активний. А ген, коли активний, він виробляє певний білок, який допомагає там засвоювати певну їжу і так далі. Тому генетика грає величезну роль. Але, як ви вже сказали, велику частину грає нашого впливу на здоров'я грає той спосіб життя, який ми ведемо. І зараз є такий відомий вислів, що генетика – це револьвер, але курок, якщо запустити курок, допомагає спосіб життя. Тобто генетика вистрілює тоді дуже часто, коли спосіб життя сприяє або навпаки запобігає цьому. Якщо у нас є схильність до цукрового діабету, до ожиріння, але ми не куримо, ми намагаємось споживати багато овочів, багато зелені, не переїдати, не зловживати солодощами. Фізично ми активні, ми там віджимаємося, багато рухаємось, там, чи там ходьба і так далі, то у нас дуже буде зменшений ризик отримати ці шанси на якісь захворювання. Але враховуючи, що зараз ми знаходимося іще в стані стресу, вся країна, не лише країна, люди, які живуть в Україні, а люди, які живуть за межами України, ми майже всі однаково, хтось більше, хтось менше, ми всі в стані хронічного стресу. А як відомо, на фоні стресу хронічно виробляються певні гормони, вони, що значить виробляються? Вони і виробляються, і вони постійно циркулюють в нашій крові. І таким чином вони, наприклад, блокують якісь процеси, наприклад, нормального обміну речовин чи нормального засвоєння речовин. І в людині на тому фоні може розвиватися там інсулінорезистентність, погіршуватись засвоєння цих речовин, чи вони будуть більше перетворюватися на жир, наприклад, розвиватися ожиріння. Ми зараз бачимо, що велика кількість людей зараз дуже сильно збільшилась кількість огрядних людей.
І навіть, наприклад, військові, які працюють в штабах, звісно, вони воюють, але вони часто виконують, не всі ж військові, які воюють там зброєю, але ж є військові, які виконують важливу роботу, і ця робота часто вона є розумова. Вони за комп'ютером знаходяться, в них сидячий спосіб життя. А якщо накласти все-таки на цей хронічний стрес, на недосипи часті, професійні, вони не можуть спати. І при тому, наприклад, їжа, в якій багато там білого хліба, солодощі. От волонтери часто передають на фронт, як вони кажуть, смаколики, там батончики, тістечка солодкі. Ну, це дуже таке спірне питання, чи це потрібно, дивлячись, кому це потрібно. Тому на фоні ось такої висококалорійної дієти, не просто навіть висококалорійної, високоглікемічної, харчування, яке весь час піднімає, дає високий рівень цукру в крові, багато молекул цукру. І ось таке харчування, воно може сприяти зміні обміну речовин, підвищенню рівня запалення. І на цьому фоні розвиваються різні хвороби. І людина, відповідно, старіє швидше. Тобто спосіб життя, умови життя, фактори, які впливають на неї, стрес надзвичайно сильно впливає на те, як ми старіємо і як потім у нас розвиваються хвороби.
От ви так зазначили, тільки що так відповідаючи на моє запитання, ви багато говорили саме про харчування, тобто левову частку того, що ми їмо, що в нашому холодильнику, що на нашій тарілці, може впливати на запобігання передчасному старінню або ж навпаки пришвидшення цих процесів. І, власне, є ж пул різних продуктів, які можуть пришвидшити цей процес. Знову ж таки, напевно, ми почнемо з розбору ультраоброблених продуктів, які якраз мають той високий глікемічний індекс і підвищують в нашій крові рівень цукру доволі таки різко і на високий рівень. Що це за продукти? Булочки, фастфуди, щось жирне, смажене. Чим нам це замінити? Що можна навпаки додати у свою тарілку, щоб запобігти передчасному старінню?
Абсолютно вірно помічено, що харчування – це, можливо, 50% тих факторів, які впливають на стан нашого здоров'я, на наше довголіття, на розвиток хвороб. Що можна взагалі говорити, що характерно для харчування сучасної людини? Це не лише ультраперероблені продукти, це дуже вірно. Взагалі за останні 50 років, ну приблизно, грубо кажучи, 50 років, коли людство було в цілому нагодоване дешевою їжею, простою їжею, висококалорійною, солодкою, з низьким вмістом клітковини, вітамінів і так далі, то відповідно в людства почали розвиватися інші хвороби, інші, не такі, як були до того часу, коли люди там голодували, коли не було достатньо їжі. Спочатку вони там помирали від інфекційних захворювань, від голоду, від інших проблем. А зараз люди мають величезну кількість калорій, які вони споживають, але при цьому вони все одно знаходяться в стані от такого харчового дефіциту, тому що споживаючи ось цю їжу, як ви сказали, ультраперероблену. Що таке ультраперероблена їжа? От, наприклад, беремо якусь там картоплю, так, чи цю картоплю ріжуть, подрібнюють, з неї вимивається дуже багато корисних речовин, з неї вимиваються амінокислоти, вимиваються Там ще там вітаміни, і залишається так зване оце м'якоть, оці вуглеводи прості. Туди ще додають велику кількість жиру, наприклад, якщо ми беремо, наприклад, чіпси там ультраперероблені, жиру, солі, консервантів, дуже багато солі, багато жиру, нездорового жиру.
Солі.
Такий жир, щоб ці чіпси, вони не попсувалися, щоб вони не прогіркли. А це, відповідно, це трансжир, це жир, який витримує і повітря, воно не окислює його, і високі температури, і світло, нічого з ним не буде. Те, що довго зберігає продукти, те дуже швидко, те не зберігає нас, те дуже швидко нищить нас. Тобто тут існує такий простий зв'язок. Те, що зберігає продукти, те нищить наше життя. Ось. Тому ультраперероблені продукти, це раз, вони містять дуже багато калорій, це два. Калорії ці дуже порожні, в них нічого нема. А що взагалі людині потрібно, щоб вона жила? Не лише калорії. Ці калорії, вони мають бути наповнені дуже важливими компонентами. Це клітковина, це те все, що є, наприклад, в овочах, це те, що в зерні, от коли зерно забирають, чистять, лущать зерно, забирають з нього зовсім оболонку, лишається серединка зерна. І ось це зерно максимально подрібнюють, і з нього виходить борошно, і в цьому борошні нема нічого. Тому що уявіть собі зернинку, є оболонка, в тій оболонці є багато клітковини, в тій оболонці є багато вітамінів групи Б, є багато магнію, який засвоюється організмом. І є така серединка, така ніжна, отака маленька-маленька серцевинка, яка називається ендосперм. І в цьому ендоспермі знаходяться всі біологічно активні речовини, мінерали, вітаміни, фітонутрієнти, які є надзвичайно цінними для організму людини. І це все забрали, залишили тільки ось це. І ось це якраз ось цю ультраперероблену їжу, яка має сіль, яка має цукор, не має нічого цінного, люди не просто часто споживають, вони це основа дуже для харчування для багатьох людей. І, відповідно, в організмі відбувається повільно, в когось швидше, якісь зміни, які можуть бути для багатьох людей просто незворотніми. Їх не можна нічим поправити, тому що у людини формується, наприклад, цукровий діабет, ожиріння, які дуже-дуже складно забрати, чи, наприклад, нейрозапалення. От людина їсть ці чіпси, часто запиває колою, от їсть якісь там солодощі, і в неї ось ці запальні молекули, а ще в неї зайвий жир, який теж виділяє додатково запальні молекули, вони циркулюють її крові, її мозку, і починається нейрозапалення. А ми знаємо, що мозок – це головний диригент, це головний регулятор всіх процесів, які відбуваються в нашому організмі. От ми кажемо, наприклад, щитовидна залоза, бережіть щитовидну залозу. Але основний якби диригент знаходиться ось тут, ну не зовсім тут, глибше всередині мозку, наприклад, гіпоталамус. І гіпоталамус, він складається з певних нейронів, нервових клітинок, які виробляють певні речовини. І відповідь на певні ті чи інші продукти, ось ці нейрони, вони виробляють певні речовини, біологічно активні, гормони, які спускаються нижче, діють, наприклад, на гіпофіз. Гіпофіз, в свою чергу, ще виділяє гормони, потім вони діють, наприклад, на щитовидну залозу, чи, наприклад, вони діють на наші наднирники і так далі, на всі наші внутрішні органи, ендокринні органи, які виробляють певні гормони, і в організмі починається повний хаос. І цей хаос, він проявляється спочатку в тому, що людина, особливо якщо вона молода, вона там може погано спати, вона може, ну, в неї може наростати вага, це один із певних таких перших ознак. Ось, їй постійно хочеться їсти, їй постійно хочеться їсти щось таке нездорове, солодке. Але враховувати, що молодий організм, він має дуже багатий запас, резерв міцності. І ось цей резерв при такому харчуванні, при нездоровому способі життя, там, оці нічні сидіння, куріння, воно виснажує ці резерви дуже-дуже швидко. І людина, на жаль, в неї розвиваються якісь хвороби. Тому ультраперероблена їжа, де мало клітковини, дуже мало корисного білка, де дуже багато, мало вітамінів, мало мінералів, які впливають, ключову мають роль, наприклад, той же магній на організм чи кальцій. Це ж не тільки міцні кістки, це здоров'я нашого серця, судин, чи фітонутрієнти, які мають протизапальний ефект.
Абсолютно.
Тобто оця висококалорійна ультраперероблена їжа – це їжа, яка веде до поломок в організмі, до старіння і розвитку на його фоні великої кількості захворювань, які роблять життя неякісним, важким, часто інвалідизуючим і приводять до якихось хвороб. І людина може в цих хворобах додати, вона може в цих хворобах жити досить таки тривалий час, тому що ми знаємо, що тривалість життя сучасної людини, воно стало все-таки довшим. Але от якість цього життя у більшості людей, воно стало не дуже хорошим, тому що є величезна кількість людей. Ми просто живемо часто, коли ми ходимо по вулицям, ми бачимо людей, які ходять своїми ногами, мам з дітками. І нам деколи так воно, знаєте, маскується, нам здається, що в принципі все інше життя таке. Але є життя, де дуже багато людей з інсультом лежать, які все розуміють і нічого не можуть сказати, яких уже інсульт абсолютно не дасть їм можливості повернутися взагалі до нормального життя. Є дуже багато людей, які лежать там з якимись онкологічними захворюваннями, які пов'язані з способом життя, чи там з цукровим діабетом, з наслідками цукрового діабету. Це ампутація кінцівок, це сліпота, повна сліпота, це дуже сильні нейропатичні болі. Тобто якість життя цих людей дуже низька. І про це потрібно говорити, що їжа надзвичайно сильно впливає, їжа і спосіб життя.